Я хотів би поговорити зараз про одну дуже ключову особу, яка відіграла в твоєму житті фундаментальну таку ключову роль. Це твоя бабуся. Ти про неї не розказуєш, але мені вдалося все-таки в особистій розмові багато про неї що почути. Поділись, будь ласка, хто вона така була, як вона виховувала тебе, і за що в тебе в серці завжди про неї будуть теплі, теплі спогади.
Спогади. По-перше, вона мені все прощала. По-друге, вона мене у всьому підтримувала. По-третє, вона мені все дозволяла. Але при одній умові. Починаєш одне око відкривати, друге відкривати, бачиш камінчик, а під камінчиком, коротше, такі, отако береш за кончик оцеї бумаги, тако піднімаєш і напоминає нинішній чек з магазину, поняла? Коротше, список задач. І каже: от, оце зробиш, Сашка, Сашка вона мене назвала, оце зробиш, можеш куди йти, куди? Дискотека в 11. От списочок зробиш. А ви щоб розуміли, той списочок там на тиждень роботи. Тобто дитина не може його зробити за один день. І, значить, і береш ти цей списочок, і ти в шоці, тому що ти розумієш, що і вона ще така со словами: я поїхала на базар, ото я вернуся в 3 години, щоб оце все було зроблено. Ну, інакше ти ж розумієш, ти ж нікуди не підеш. І дуже хорошо, що цей був списочок, тому що Саша навчилася думати. В списку було там коров напоїти, бика перев'язати, перебити, потім нарізати яблука, тако напополам коровам теж, пополоти чорнобривці. Значить, вона вирішила в одне прекрасне время, що треба фундамент будинку покрасити в різні кольори. Я, коротше, брала цю краску, і, ну, там всю життя можна красити і не перекрасити. Ну, тобто, ну, це вона спеціально придумала, щоб я була зайнята, не робила ерунди, десь там не бігала. Це класно, дуже така методика виховання мені дуже близька. І я би, ну, з удовольствием воспитувала свою дитину именно так. Ну, щось не вийшло.
Але
Дитина зайнята, ти нібито її не запрещаєш нічого. Робиш, підеш, ну, якби, є робота, бабушці треба допомагати. Заходжу я в дом і думаю, нічого, жили бідно, так, що ви собі не представляєте. Ну, єдине, що бабушка купляла з запасом, це мішок сахара і мішок муки. Ну, і я, коротше, беру той сахар і вспоминаю, що в нас в столовці в школі, значить, такі петушки були. По логіці вещей я собі там представила, що це має зробити з сахара. І там на ту сковородку давай там мішати. Понятно, що петушки в мене не вийшли, вийшли якихось два таких, навоз такий вийшов, да, типу такої форми непонятної.
кльоцки.
Але я дождалась, поки воно остине, попереламувала на кусочки і вийшла. Я сажу цих всіх шість чоловік в кучку. Даю, наприклад, їм, це, кстати, увага, тут про лідерство, і тут прям.
Це, до речі, чому я тебе запитав?